У Судані на тлі гострої гуманітарної кризи спалахнула епідемія холери. За останній місяць ВООЗ зареєструвала шістсот п'ятдесят вісім випадків захворювання, двадцять вісім людей померли. Найбільше хворих у провінціях Гедареф та Касала. Розповсюдженню холери сприяє те, що там зараз повені, а також багато переселенців, що тікають від війни. Представник ВООЗ у Судані каже, що епідемії завжди бувають під час дощів.
Проблема в нестачі вакцин проти холери. У нас їх замало. Зараз ми просимо додаткову партію. Але іноді проблематично доставити ці вакцини до тих районів, де вони потрібні.
У Судані з торішнього квітня триває громадянська війна. Конфлікт виник між владою країни та воєнізованою організацією «Сили швидкого реагування». Люди змушені тікати із зони бойових дій. Свій дім залишило вже понад три мільйони осіб. З них сімсот тридцять тисяч утекло до сусідніх країн. Через хаос у країні система охорони здоров'я в жалюгідному стані. У сезон дощів швидко розповсюджуються інфекційні захворювання, зокрема холера та кон'юнктивіт, а ліків немає. До того ж у Судані голодує понад двадцять п'ять мільйонів осіб. Зараз це найбільша гуманітарна криза у світі. Через війну міжнародним благодійним організаціям важко доставляти туди допомогу. ВООЗ вітає те, що недавно уряд Судану на три місяці відкрив контрольно-пропускний пункт Адре на кордоні з Чадом. Це спростить доставляння гуманітарної допомоги до Західного Дарфуру, який перебуває в зоні збройного конфлікту.